Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову атакували Україну ірано-російськими дронами. Не маючи реальних результатів, російські пропагандисти почали їх вигадувати.
Взрывах на объектах военной инфраструктуры в Харькове и Одессе. Телеграм-каналы пишут о прилетах в Винницкой области.
Завдяки українським оборонцям неба вдалося збити двадцять із двадцяти запущених проти України безпілотників. Але у той самий час на так звану Росію полетіло більше, набагато більше дронів.
Атака на Новороссийск, в частности, беспрецедентная.
По масштабу это, наверное, самая большая атака. сто, сто э, с лишним дронов воздушного и морского базирования.
Насправді по об'єктах на так званій Росії і на тимчасово окупованих територіях України було запущено набагато більше, аніж сотню дронів, але це не має значення, усе одно вони усі збили.
И атака отражена.
Слава богу, наше П В О не дремлет, отработало как нужно.
І тут до російських пропагандистів щось почало доходити. Виявляється, коли ти атакуєш українську енергетику, то прилетіти може по твоїй російській енергетиці.
Цели, украинские цели. Надо понимать, что вся инфраструктура топливная, энергетическая — это украинские цели, и у них есть возможность их поражать.
Але уражено цієї ночі було не тільки об'єкти російської енергетики. Росіяни приймали дрони у багатьох місцях.
В рот, на язык капнули.
И все это как-то сглатывают. Мне нравится.
Як я вже казав, ми виходимо зараз практично на паритет із росіянами за кількістю дронів дальнього радіусу дії. Але це тільки початок, далі буде тільки більше. Надзвичайно велика атака дронів цієї ночі та й вранці також була на місто Новоросійськ. Очевидці нарахували щонайменше сімдесят безпілотників.
Семидесятый, да. Семидесятый.
Мешканці Новоросійська, які практично вже звикли до так званої спеціальної воєнної операції, поскаржилися на проблеми із портовою інфраструктурою.
Порт, порт подорвали, порт взорвали наш.
Ну вот, пожалуйста.
Порт взорвали наш. Наш порт взорвали.
Раніше росіяни активно атакували нашу портову інфраструктуру, тепер прилетіло по портовій інфраструктурі у Новоросійську. Російські пропагандисти скаржаться, що постраждали також і зернові термінали.
Короче, я в Новороссийске. Бомбят. Бомбят порт.
Полетел, полетел. Вот он, на.
Взагалі у тому порту було дуже багато об'єктів, які були зайвими, і їх треба було позбавлятися. Наприклад, зайвою була естакада.
О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Все, нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше.
Дісталося від невідомих добрих безпілотників також і залізничній інфраструктурі у Новоросійську.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция, тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают.
І це іще далеко не повний перелік уражених об'єктів. Я гадаю, протягом дня з'явиться набагато більше інформації, а ще влупили по одній із електропідстанцій.
Сейчас.
Внаслідок цієї атаки частина Новоросійська знеструмлена. При цьому місцева окупаційна адміністрація каже, що вони атаку дронів відбили, а місцеві питали, де П П О.
Ну где вот П О? Ну бейте.
Із П П О у них, як завжди, проблеми, але треба відзначити, росіяни стали активніше використовувати кулемети і інколи дрони вони таки збивають.
Есть!
Збили росіяни дрони також і у місті Туапсе, щоправда, збивали вони їх нафтопереробним заводом. Ен Пе Зе у Туапсе дрони атакують далеко не вперше. Раніше вже були успішні ураження, і росіяни ремонтували цей нафтопереробний завод, і тільки вони його відремонтували, туди знову прилетіло.
Ну, плюс прилет по Туапсинскому эн пэ зэ уже не первый, он уже был э, починен, э, отремонтирован. Сегодня снова какое-то поражение было нанесено, но
І це іще також не усі уражені об'єкти цієї ночі за допомогою дронів, тому що прилетіло також і у тимчасово окупований Крим.
Ну, кроме этого, атаки беспилотников и <coughs> безэкипажных и надводных беспилотников сегодня подвергся Севастополь.
Росіяни повідомляють, що тільки по Севастополю цієї ночі летіло близько сотні дронів камікадзе. Ми поки іще чекаємо інформації щодо наслідків ураження, але вже відомо про проблеми із електрикою.
Важно отметить, что частичное отключение света связано с отключением части оборудования на подстанции Севастополь.
На нее упали обломки сбитых Б П Л А.
Оця атака дронів у тимчасово окупованому Криму є тільки однією із багатьох у рамках кампанії щодо демілітаризації так званої Росії у тимчасово окупованому Криму. Бо я нагадаю, зараз Крим атакують практично щодня. Ми вже знаємо, що кілька днів тому поблизу Севастополя було знищено частину комплексу С триста п'ятдесят, але, здається, і ось оцей пропагандист не брехав.
Потерян один МиГ тридцать один, повреждены три Су двадцать семь, три установки П В О С триста. Также сообщается об одиннадцати погибших.
Ну, принаймні, частково він сказав правду. Якщо подивитися на супутникові знімки, які з'явилися зараз у мережі, то можна оцінити збитки росіян після нещодавніх ракетних атак. За попередньою інформацією, у росіян стало менше на два борта Міг тридцять один, не плутайте із Міг тридцять один К, який пускає кінжали, мінус один Су двадцять сім і ще мінус два Міг двадцять дев'ять. Ну, принаймні, один із них пошкоджений, а другий знищено. На додачу до цього у росіян на аеродромі Бельбек також немає іще одного складу паливно-мастильних матеріалів. Я думаю, рано чи пізно аеродром Бельбек перестане бути придатним для використання російської авіації. І росіяни глибоко занепокоєні. Вони кажуть, що треба щось робити, можливо, навіть будувати укриття до літаків.
И не знаю, в чем, в чем здесь проблема. Мне кажется, дороже все-таки создать самолет с нуля, чем создать нормальное бетонное укрытие.
Безперечно, росіяни із часом побудують оті укриття, і у тому числі на території так званої Росії. І коли Сполучені Штати Америки не дозволяють нам бити американською зброєю по аеродромах на так званій Росії, то вони просто рятують російську авіацію. Окрім того, у Міністерстві війни так званої Росії учора поскаржилися і на атаку морських дронів, але вони відбили її наче.
Подразделения Черноморского флота сегодня из армейской авиации отработали по двенадцати беспилотникам из двадцати четырёх, которые выдвигались в этом направлении.
Ворог навчається, ворог адаптується, і у цьому немає абсолютно нічого дивного. Росіяни використовують усе активніше для боротьби проти морських дронів вертолітну авіацію, але деякі висновки вони роблять передчасно.
Таким образом, вс-, э, просто уничтожили потенциал вэ цэ у, который мог быть использован для атаки на Крымский мост.
Обійдемося сьогодні без спойлерів, але Кримський міст приречений. Тим часом росіяни знову захоплюють Харків.
Начнется штурм э, Харькова. Еще раз говорю, резервы у нас есть.
Росіяни продовжують наступальні дії на багатьох ділянках фронту, переважно на сході України, але так само вони продовжують штурмувати північ Харківщини.
Никакой легкой прогулки на севере Харьковской области, увы, не наблюдается.
На перспективу росіяни також можуть спробувати відкрити іще один фронт на Сумщині. Ми це бачимо, реагуємо і збільшуємо поставки на усе прикордоння. Власне, про прикордоння. Учора Росіяни неподалік від Сумщини, біля нашого державного кордону, на території Курської Народної Республіки викотили два танки. І це була їхня фатальна помилка, тому що воїни сто третьої бригади територіальної оборони за допомогою ваших дронів камікадзе обидва танки знищили. Дрони відіграють зараз величезну роль на полі бою і відіграватимуть тільки більшу. Росіяни вже не знають, що робити з українськими дронами камікадзе і навіть не дальнього радіусу дії, а зі звичайними F P V, моляться і влаштовують шоу.
Подарок в студию.
Дрон приволок.
Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Проте ми не стоїмо на місці. Ми постійно працюємо над тим, щоби українські дрони ставали кращими, розумнішими, щоби вони летіли іще далі і несли більшу вагу. Ситуація на фронті зараз важка і, можливо, іще погіршиться. Ми усі сьогодні як один маємо робити більше, аніж ми здатні. Ми усі сьогодні повинні бути частиною українського війська та допомагати максимально українському війську.